Від долі не втекти. У давнину в одній північній країні жив багатий король, який був могутнім чарівником і міг передбачати майбутнє. Одного дня, коли його синові виповнилось п'ять років, він розгорнув чарівну книгу пророцтв, щоб дізнатися про долю принца. Там король прочитав, що його син одружиться з простою дівчиною, яка щойно народилась в родині бідного чоботаря у маленькій хатинці, що стоїть у тіні великого моста. Король звелів провести, привести коня, скочив у сідло і помчав розшукувати хатинку чоботаря. Під'їхавши до хатини, він побачив чоловіка, який сумно сидів біля порога з дівчинкою на руках. «Що з тобою, добра людина?» «Ах, ваше величносте», – упізнав його чоботар. «У мене шестеро дітей, а отут з'явилася на світ сьома дівчинка. Де ж мені взяти стільки хліба, щоб прогодувати всіх?» «Я допоможу тобі», – сказав король, – «і візьму маля до себе. Тобі не доведеться про нього піклуватися». Чоботар із вдячністю віддав дитину королю. Той узяв дівчинку і поїхав собі. Під'їхавши до берега річки, він кинув маля у воду і поскакав далі. Але крихітка не потонула. Укривальця і пелюшки втримували її на поверхні води, і дівчинка пливла, аж доки хвилі не винесли її на мілину навпроти хатини рибалки. Рибалка знайшов маля і, пожалівши, залишив у себе. Дівчинку назвали Еммі. Вона все гарнішала на вроду, а до шістнадцяти років стала справжньою красунею. Одного разу король і його приятелі проїжджали повз хатину рибалки і побачили прегарну дівчину, яка лагодила сітку. Один із приятелів сказав королю: «Ви вмієте передбачати майбутнє. Скажіть, за кого ця красуня вийде заміж?» «Вона одружиться з яким-небудь бідним хлопцем», – сказав король. «Але якщо хочете, я поворожу їй. Підійди до мене, дитино, і скажи, коли ти народилася». «Не знаю, пане. Мене підібрали на березі шістнадцять років тому». Король зрозумів, хто ця дівчина, і сказав їй: «Хочу зробити тебе щасливою. Зараз я напишу листа своєму братові, а ти віднесеш його в Честерський замок і залишишся там жити». Красуня взяла листа і вирушила в путь. Ніч застала дівчину в дорозі, і та змушена була заночувати в корчмі. Опівночі на будинок напали розбійники і забрали в бідолахи торбину. Знайшовши в ній листа, бандити розкрили його і прочитали. Ось що було написано в ньому. «Дорогий брате, дівчині, яка передасть тобі цього листа, негайно відрубай голову. Твій брат Пітер».
Навіть розбійникам стало шкода вродливої дівчини. Їхній ватажок узяв перо й папір та й написав: «Дорогий брате, негайно одружи дівчину, яка передасть тобі цього листа, з моїм сином. Твій брат Пітер». Повернувши листа Еммі, він звелів їй іти далі. Дівчина прийшла в Честерський замок і віддала листа його власникові, а в цей час у замку гостював син короля. Брат короля виконав прохання і того ж дня одружив дівчину з принцем. Незабаром король приїхав у замок і побачив, що здійснилося те, чого він так боявся. Незважаючи на це, він вирішив позбутися дівчини і запросив її на прогулянку. Підійшовши до краю скелі, він мовив: «Якщо не залишиш мого сина, тебе чекає смерть». Я не зробила нічого поганого, але якщо хочете, я піду, і ви про мене більше ніколи не побачите. Король зняв із пальця золотий перстень і, кинувши його в море, сказав: «З'явишся мені на очі лише тоді, коли знайдеш цей перстень». Бідна дівчина пішла собі. Вона довго блукала в пошуках роботи, але ніхто не хотів її наймати. Нарешті щастя їй усміхнулося. Її взяли у великий маєток куховаркою. Одного разу до господаря маєтку приїхав король зі своїм братом і сином. Еммі дуже злякалася, але скоро заспокоїла, вирі... заспокоїлася, вирішивши, що на кухні її ніхто не побачить. Вона взялася чистити рибу, яку потрібно було приготувати на обід. І раптом із риб'ячих нутрощів випала якась блискуча річ, у якій Еммі впізнала перстень короля, викинутий у море. Дівчина зраділа і приготувала рибу якнайсмачніше. Гостям дуже сподобалася страва з риби, і вони захотіли побачити вправну куховарку. Коли Еммі привели до їдальні, король розлютився. Він кинувся на неї з прокльонами, але дівчина показала руку, на якій виблискував його власний перстень. Отут король зрозумів, що боротьба з долею йому не до снаги. Він узяв дівчину за руку, підвів до столу й оголосив усім, що це дружина його сина. Кінець.